Мітинги повертаються. Новини Лайв перебувають під стінами Київської міської державної адміністрації, де просто зараз відбувається перша в цьому році акція «Гроші на З С У». Небайдужі мешканці вийшли з плакатами, а також закликом до місцевої влади, аби направляти більше коштів до Збройних сил України. Мітингарі не розуміють, чому досі продовжуються безглузді тендери на квіти, а також особистих охоронців Кличка. Небайдужі мешканці хочуть зайти до К М Д А і поговорити з місцевими депутатами. Вони хочуть, щоб їх почули.
Є дуже велика проблема з тим, що К М Д А та певні структури української влади не звертають певну увагу на те, що в З С У розкрадаються гроші, що в З С У не вистачає броні, не вистачає підтримки для людей, а кудись бюджет втікає.
Дуже хотілося б, щоб нам дозволили піти в К М Д А і висловити свою думку більш широко, і вони нас нарешті почули.
Ми чекаємо нашого мера Віталія Кличка ще з осені.
Бачите, зараз тут під стінами К М Д А навіть тварини прийшли. І також кажуть, гроші на З С У, да? Яка у вас патріотична собака?
Патріотично, так.
Гроші на З С У?
Так, він знає цю команду, знає, що треба стояти за країну.